На Буковині вперше стартувала міжнародна олімпіада з географії. У цьогорічних інтелектуальних змаганнях беруть участь команди з двадцяти дев'яти країн світу. Представлятимуть нашу країну п'ятеро учнів з різних регіонів. Для цього досліджують особливості річки Прут. Деталі уже за мить.
Розпочалася п'ятнадцята щорічна міжнародна учнівська олімпіада наук про землі. І вперше вона стартувала на Буковині. Цьогоріч вона проходить в онлайн-форматі. Команди з різних куточків світу беруть участь у змаганнях.
Ця олімпіада досить є специфічною олімпіадою, так як в ній беруть участь учні закладів загальної середньої освіти майже з двадцяти дев'яти країн світу. Це починаючи від азійського регіону, закінчуючи американським регіоном.
Представляють Україну п'ять учнів з різних куточків нашої держави – Київської, Хмельницької, Тернопільської, Волинської областей та міста Харків. Це учні, які пройшли чотири етапи олімпіад на шкільному, районному, обласному та всеукраїнському рівнях. За результатами останнього провели відбірково-тренувальні збори та розпочали підготовку до міжнародного конкурсу.
На початку червня в нас були три дистанційні, три дні у нас були дистанційні уроки, по дві-три пари в день. Нам викладали викладачі з Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Це були доволі цікаві уроки. Нам розповідали поглиблено те, що ми навіть не вивчали в школі, але це міжнародна олімпіада, тому це зовсім інший рівень, і ми, звичайно, вивчили цю інформацію, як тільки могли.
Упродовж тижня учасники виконуватимуть завдання практичного та теоретичного турів, де продемонструють знання з геосфери, гідросфери, атмосфери та мезосфери.
Практична складова включає в себе польові дослідження. Ми проводили практичний тур за день перед олімпіадою, а потім вони в, на базі Чернівецького університету географічного факультету проводили камеральний етап, тобто обробляли всі ці дані і зараз працюють над презентацією, щоб презентувати ці дослідження, які вони проводили в полі. Тобто досліджували алювіальні відклади саме річки Прут і робили свої висновки.
Особливістю цієї олімпіади є конкурс дослідницьких проєктів, які представлятимуть до уваги міжнародного журі.
Зараз ми працюємо над проєктом з учасниками різних країн. В цій міжнародній олімпіаді ми робимо проєкт про а, екстремальні температури в океані та як вони впливають на життя людей, на атмосферу, біосферу і так далі. Також в даний час ми робимо національний проєкт, тобто всі учні з української команди, ми робимо проєкт про дослідження річки Прут, а саме алювіальних відкладів в ній.
Для цього юні дослідники відібрали чотири проби з різних місць в річці Прут.
Потім ми робили лабораторні дослідження, де ми визначали рівень обкатності даних відкладів, кількість відношення різних видів цих відкладів та визначали, з якого джерела, точніше живлення, яке найголовніше живлення річки Прут, саме завдяки цим алювіальним відкладам.
Минулого року у зв'язку з широкомасштабним вторгненням Україна не брала участь у міжнародній олімпіаді з географії. Утім, цьогоріч вирішили не залишатися осторонь та представити Україну на належному рівні, каже Роман Гладковський. Триватиме олімпіада до двадцять шостого серпня. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.